Дівчата, у мене для вас дещо є. Давайте поговоримо про ваших чоловіків. Якщо я скажу вам, що по положенню планети Венера в натальній карті можна побачити, яка ж дівчина буде йому подобатись на підсвідомому рівні. Це рівень душі. Ваш чоловік може про це не говорити, приховувати, але в глибині душі шукати саме таку. Тому я вирішила поділитися цим секретом з вами. Давайте поговоримо про те, що ж насправді шукає ваш обранець. Ви готові дізнатись секрет, але нікому про це не кажіть. Це буде наша з вами таємниця. Я розкажу вам про різне положення Венери в знаках зодіаку. Все, що тобі потрібно буде зробити, це побудувати його натальну карту в програмі Джйотіш, подивитись, де ж стоїть його Венера, і, звичайно ж, подивитись це відео до кінця. Готові? Погнали! І так, положення Венери в натальній карті чоловіка. Що насправді подобається ж твоєму обранцю? Яку жінку він шукає в своєму житті? І чому іноді ми віддаємо своє серце не тому, хто здатен його зберегти? У ведичній астрології Венера – це не просто планета кохання, це уособлення смаку, насолоди, жіночої енергії, романтики і навіть того, як чоловік сприймає жінку як свою партнерку. Саме положення Венери показує, що для нього є ось ця ідеальна жінка, що його надихає і якою буде його поведінка в стосунках. У цьому відео ми розглянемо Венеру в знаці Рак. Прекрасніша Венера. Ми розглянемо, як вона впливає на чоловіче сприйняття любові. І, можливо, ти побачиш його натуру зовсім в іншому світлі. І так, Венера. Венера – це жіночий архетип в карті чоловіка. Вона показує, яку жінку він підсвідомо шукає, кого він вважає привабливою і в кого може по-справжньому закохатися. А знак Рак – це знак місяця.
Це знак емоцій, пам'яті, ніжності, дому та жіночої глибини. І коли Венера потрапляє в знак рака, чоловік шукає не просто жінку, він шукає душу. Йому подобається жінка, з якою тепло, жінка, яка вміє піклуватися, яка не кричить, не давить і не змагається. Його серце розкривається поряд із такою жіночною, ніжною та м'якою енергією. Він інтуїтивно тягнеться до тієї, в кого є глибина, спокій та емоційна стабільність. І таку жінку він асоціює з домом, з місцем, куди дуже хочеться повертатися. Це не обов'язково жінка, яка там, не знаю, вона готує борщ і чекає вдома, але це точно жінка, яка має відчувати його своїм серцем. Йому подобається, коли жінка вміє створювати атмосферу. Це таке м'яке світло, спокійна розмова і турбота в деталях. Це все для нього як бальзам на душу. Такого чоловіка є сильна потреба в емоційному зв'язку. І якщо він <laughs> не відчуває оцього зв'язку, навіть найкраща зовнішність його не затримає. Він дуже тонко зчитує емоції. І якщо жінка така холодна, критична, емоційно відсторонена, це для нього як холодний душ. Його душа починає закриватися. Навіть якщо він цього не покаже, всередині він просто починає віддалятися. Але якщо він відчує, що його розуміють, що до нього ставляться з добром, <laughs> він розтане. Жінка, яка йому подобається, вона така, вона не завжди найяскравіша в кімнаті. Але це та жінка, в якій є щось таке дуже справжнє, глибоке та дуже щире. Та, яка може мовчати поруч із ним, і йому вже від цього добре. Вона не гратиме ролі, вона буде просто собою. І це для нього найголовніше. У вигляді його можуть приваблювати жінки з такими м'якими рисами, теплим поглядом і жіночим стилем. Це сукні, це пастельні тона, і це таке щось дуже-дуже ніжне. Він цінує природність, але не показну таку сексуальність, не кричащу. Ем, що я вам скажу, дівчата, є одне але.
В положенні Венери в знаці Рак. Такі чоловіки часто несуть в серці пам'ять про перше кохання. І вони можуть підсвідомо шукати схожість з цією першою жінкою, яка торкнулася його душі. Якщо в нього була травма, був травматичний досвід, да, він може довго не довіряти. Але якщо там була ніжність, він буде порівнювати, може порівнювати вас з колишньою своєю, скажімо так. Також він дуже цінує вірність, стабільність та емоційну безпеку. А його жінка – це не та, яка кричить, тікає, вона там маніпулює. Ні. Йому боляче навіть від дрібних коливань. Йому важливо знати, що жінка <laughs> його залишиться з ним, що вона не кине, не зрадить і не принизить його почуття. І знаєш, що найцікавіше? Його може приваблювати жінка, яка дуже схожа на його маму. Або характером, або навіть зовнішньо. Особливо, якщо у нього був дуже сильний зв'язок з мамою в дитинстві. От. Але якщо мама була холодна, така деструктивна, він підсвідомо буде шукати зовсім протилежне. А, перепрошую. І так, яку ж жінку шукає чоловік з Венерою в знаці Рак? Він шукає таку теплу, душевну та емоційно м'яку. Це жінка, біля якої хочеться розслабитись, вона не давить, не змагається, не кричить, вона дуже спокійна. Вона така, як спокійна гавань. Її енергія дуже ніжна, ніжна така, от, як обійми. Він шукає жіночну, домашню та інтуїтивну. Він шукає жінку, яка вміє створити атмосферу затишку, та яка розуміє без слів, яка відчуває його на глибинному рівні. Часто його тягне до жінок, які мають в собі щось материнське – дбайливість, ласку, м'якість. А, так само чоловік з таким положенням Венери шукає спокійну та врівноважену жінку. Його дуже лякають емоційні гойдалки. Він не витримує агресії, різких розмов або тиску. Його ідеальна жінка – це та, яка вміє берегти внутрішній спокій і не виносить емоції назовні драматично. І не виносить йому мозок, звичайно ж.
Він шукає сентиментальну жінку з глибоким серцем. Йому цікава жінка, яка не грає, не вдягає маски, та, яка цінує щирість, любить згадувати щось, зберігати, так, і має глибоку душу, таку, яка пам'ятає важливі дати, дрібні жести і слова. Він шукає вірну та емоційно стабільну. Він шукає безпеку в стосунках. Йому дуже важливо знати, що жінка не зрадить ані фізично, ані емоційно. Він не пробачає холодності або знецінення. Йому потрібна емоційна, емоційна лояльність. Так само такий чоловік шукає натуральну, ніжну жінку в такому скромному стилі. У зовнішності його приваблює не яскравість, а затишність. Природна краса, жіночий стиль, легкий запах, такий лагідний голос. Жінка, яка не намагається бути ось такою сексі, так? Але при цьому жінка має випромінювати внутрішнє тепло. І також, немало важливо, він шукає жінку, схожу на його маму. Або, або прямо протилежну. Це залежить від того, яким був його досвід, якими були відносини в нього з його мамою. Якщо зв'язок був теплим, він шукатиме жінку з подібними якостями. Якщо е, травматичним, то він буде тягнутися до тієї, хто буде зцілювати його травми. У глибині він шукає емоційний дім. Не тіло і не розум, а він шукає серце, яке можна сховатися. Дівчата, <laughs> як підкорити чоловіка з Венерою в знаці Рак? Перше, з чого потрібно почати, це почати з довіри. Не поспішати. <laughs> Цей чоловік не відкривається швидко, зовсім ні. Йому важливо відчути, що ти ось це безпечне місце. Не тиснути, не випитувати, просто бути поруч. Стабільно і щиро. Він сам почне відкриватися, коли відчує ось цю безпечність і м'якість. Далі, показувати емоції, але дуже м'яко. Він тонко відчуває енергетику. Його не вразять маски, флірт чи ігри. Зате його зворушать справжні емоції. Якщо ти чесно скажеш, що тобі добре з ним, що ти відчуваєш, він запам'ятає це надовго. Далі. Створити атмосферу дому. Атмосферу та відчуття дому.
Не обов'язково бути кулінарною богинею, зовсім ні. Але атмосфера, аромат свічки, теплий голос, затишок – усе це діє на нього сильніше, <laughs> ніж коротка спідниця. Він закохується в теплі моменти, а не в гучні заяви. Його не можна критикувати. Ні його, ні його почуття. Якщо він поділився, то це вже дуже багато. Ніколи не знецінюй його емоції, навіть якщо вони здаються перебільшеними. Якщо він відчує, відчує, що ти смієшся з його вразливості, він просто закриється. І закриється назавжди. Далі, <laughs> дати йому відчуття, що він для тебе дуже багато значить. Такі чоловіки з Венерою в знаці Рак дуже хочуть бути потрібними. Хоч маленьке прохання, да, там, подяка за якусь дрібницю, і він вже <laughs> відчує себе важливим. Він буде щасливим допомагати, підтримувати, якщо побачить, що ти це цінуєш. Бути м'якою, бути жіночною і такою ніжною, не грати в холодну і незалежну. З такими чоловіками це не працює. Він не з тих, кого це приваблює. Його приваблює сердечність, емоційна відкритість та доброта. Йому важливо, щоб ти не боялася говорити про почуття, але робила це з любов'ю. Що для нього також важливо, це на нього не можна тиснути. Він не той, хто одразу скаже «я тебе люблю». Ні. Це той, хто в перші тижні зробить серйозні кроки. Але може, <laughs> він може зробити серйозні кроки, якщо ти покажеш йому ось саме таку жінку. Але йому потрібен час. Якщо дати йому час і не вимагати, він сам буде більше розкриватися, більше себе показувати і більше закохуватися. З ним важливо поділитися чимось сокровенним. Наприклад, можеш розказати щось з дитинства, поділитись мрією, мрією, яку нікому не казала. Він відчує, що ти справжня і захоче стати для тебе саме тим надійним, глибоким і теплим. І пам'ятай, що підкорити чоловіка з Венерою в знаці Рак не потрібно бути ідеальною. Потрібно бути щирою, спокійною і по-справжньому присутньою. Він закохується в тепло, в глибину і в твою здатність бути поруч по-справжньому.
Дівчата, на цьому все. Ми розібрали положення Венери в знаці Рак. Тому <laughs> пиши в коментарях, чи впізнала ти свого чоловіка або знайомого, чи свого обранця. Можливо, в когось теж <laughs> Венера в знаці Рак. Не забудь поставити лайк, якщо тема була для тебе цікавою, і підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про Венеру в інших знаках зодіаку. Люблю, цілую!